Привіт усім! Сьогодні хочу вам розповісти про ось такий ліхтарик. Дуже зручно використовувати як у побуті, так і брати з собою мандрівки або відрядження. Розмір його всього на 13 на 10 см, вага 250 грам. Ось не дуже важкий. В комплекті кабель підзарядки USB Type-C та інструкція. Ну і, звичайно, сам ліхтарик. Ліхтарик виготовлено з металу та пластику. Ну, такий взагалі непоганий. Ось, варіанти кріплення у нього: встановлення на штатив, кронштейн, за допомогою якого можна або встановити його в такому варіанті, або є 4 магніти, за допомогою яких можна його до металу притиснути, і він буде триматися. На тильній стороні у нього знаходяться дві кнопки вмикання деяких режимів, також роз'єми для підзарядки та навіть зарядки ваших пристроїв, таких як телефон. Тобто він ще може виступати як Powerbank. Заявлено, що в нього 4000 mAh. Встановлено 48 світодіодів холодного освітлення та 48 світодіодів теплого. Тобто два режими освітлення: холодний та теплий, та змішаний. Ось, друга кнопка відповідає за фронтальне освітлення, тобто біле, червоне та також мерцання. Також ще є один режим, це вмикання фонарик. Тобто ви натиснули і зажали кнопку B, і вона освітлює. Якщо ми натискаємо на кнопку А, затискаємо її, ми можемо спостерігати за зменшенням освітлення та збільшенням освітлення яркості даного фонарику. Зараз я ще раз натисну. Бачимо, що воно зменшується до нуля і збільшується. Тобто яркість освітлення можна регулювати. При звичайному режимі, якщо ми увімкнули, за декілька хвилин, там 3-5 хвилин, яркість даного освітлення зменшиться та буде працювати в такому режимі до 2-2,5 годин. Підзарядка даного пристрою займає близько 2,5, навіть 3 годин, це точно. Зараз бачимо, у нас 94% відображається. За допомогою USB Type-C ми його можемо підзаряджати, та за допомогою роз'єму USB ми можемо підзаряджати наші пристрої. Наприклад, ось я підключаю телефон, і телефон заряджається. Якщо ми таким же підключимо до USB Type-C, тобто кабель USB Type-C з однієї сторони та кабель з іншої, то вже буде підзарядка самого пристрою. Тобто сам фонарик починає підзаряджатися від нашого телефону. Ось. В принципі, такий ліхтарик доволі зручний, освітлює приміщення у 20 квадратів без проблем. На протязі 2 годин він пропрацював, я задоволений. Так, час зарядки у нього більше, ніж я очікував, але це все ж таки дуже гарний варіант. Посилання на даний пристрій буде в описі до відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім bye-bye.